Всім привіт, це Район Закордон, Юрій Конкевич і Євген Магда, український політолог. Ми сьогодні будемо з вами говорити знову про Польщу. Ми дуже багато на Район Закордон говорили про Польщу раніше, а це наші сусіди, нікуди не дітися, в тому числі від внутрішньополітичних новин. А щоб ви розуміли, ми щойно з вами відбули парламентські вибори, вже рік як минув, ми відбули місцеві вибори в Польщі, були вибори до Європейського парламенту, і зараз фактично за якийсь місяць офіційно розпочнеться власне президентська гонитва у Польщі, і там цими днями, чому ми, власне, до пана Євгена звертаємося, визначилися вже кандидати від офіці... від основних політичних гравців. Пане Євгене, що нам чекати в ці найближчі півроку українцям? Ми так багато стежили за американськими виборами, також дуже важливими для нас, а ці вибори, вочевидь, не, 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 не менш важливі. Що найближчі півроку буде відбуватися от між нашими двома країнами, як ви скажете?
Вітаю, слава Україні і увага, увага на Польщу.
Героям слава!
І я вважаю, що нам бракує знань про наших сусідів. Я вважаю, що ми часто не знаємо про те, що з ними відбувається, а мали б знати. І нам це потрібно, тому що це наш стратегічний партнер, і попри всі суперечності, які існують між Україною та Польщею, ніхто статус стратегічного партнера у Польщі не забирав. Це реально. Польща для нас продовжує бути логістичним хабом, попри те, що сьогодні на переході Медіка розпочались блокування. Ну, це вже, так би мовити, звична практика, тому що коли для польських фермерів, які протестують проти угоди Є С та Меркосур, тобто об'єднання південноамериканських країн, блокувати український кордон набагато зручніше, ніж їхати до Варшави. Ну, мабуть, недостатньо державна підтримка, грошей не вистачає і таке інше. Але в Польщі е, президентські вибори, і насправді багато хто говорить, що Конституція Польщі і України в цьому сенсі подібна. І е, тому, е, як на мене, е, я маю на увазі стосовно повноважень президента, але все-таки, ну, такої повної подібності немає, тому що в Польщі двопалатний парламент, і там є е, багато, багато все-таки відмінностей. Я, я б, знаєте, сказав, що в шістдесятих роках в Польщі був, в соціалістичній Польщі був такий Серіал «Ставка більша за життя». От на цих президентських виборах буде ставка більша за життя. Тому що Дональд Туск в разі перемоги Рафала Тшасковського, нинішнього президента Варшави, він зможе сконцентрувати в себе в руках, е, ну, фактично ті повноваження, які були у його опонентів протягом попередніх років. Тобто, якщо ми бачили певний період е, під е, впливом ПІС, то зараз є е, цілком реальна можливість за підсумками виборів, що буде е, ситуація, коли е, повністю правий кандидат.
Перевернеться повністю ситуація.
Так. Тобто ситуація зміниться докорінно, і я думаю, що тут будуть елементи політичної помсти, наголошую, політичної, не якоїсь іншої. Е, тому що е, ми пам'ятаємо, що Дональд Туск був, ну, скажімо, попри те, що він там очолював Європейську Раду, значну частину повноважень Анджея Дуди, але ми бачимо, що і зараз існують дуже суттєві протиріччя між е, цими, е, власне, політиками. І єдиний, єдиний момент, коли вони разом виступили, це був березень цього року, коли вони разом літали до Вашингтона просити у Сполучених Штатів грошей і привезли звідти, якщо мені пам'ять не зраджує, три мільярди доларів, ну, тобто позику на три мільярди доларів. І це, ну, момент, який присутній, момент, який буде існувати надалі. Що ще нам очікувати, що ще буде ближчим часом? Е, вже, е, так би мовити, першим кандидатом став Славомір Менцен від е,
Конфедерація.
Конфедерації. І він буквально кілька місяців тому, як висунувся. Е, спікер Сейму Шимон Головня заявив, що не буде тягнути з призначенням виборів, тобто він проводить консультації, і кампанія почнеться в січні місяці. В Україні вже були певні, ну, такі радісні моменти, що от, подивіться, Рафал Тшасковський стає е, кандидатом і, ну, все буде добре, але проблема в тому, що дідусь і бабуся Тшасковського з Волині. І розраховувати на те, що він, е, ну, тобто, е, я думаю, що він не наголошував на те, що він є кресов'яком, ну, по суті, але е, фактично він е, ну, Він буде, він буде діяти в цій парадигмі.
Ага. Зрозумів.
За моїми спостереженнями, знаєте, от як у науковців кандидатський мінімум, так у польських кандидатів в президенти позиціонуватися стосовно Волині, і після того, як це зробив і Дональд Туск, це просто обов'язковий характер буде носити. Це без цього, е, ну, це просто неможливо. І я думаю, що буде, е, в принципі, діяти, ну, буде діяти м, логіка цікава, в якому сенсі, що Волинь, от тема Волині, вона буде об'єднуючою для кандидатів різних, але вони не зможуть на цій темі вести президентську кампанію. Тому що, е, наскільки я розумію, передвиборчі технології, е, потрібно роз'єднувати електорат, а не і сегментувати його певні е, частини, підтягувати. Для мене залишається, насправді, попри заяву е, Радослава Сікорського, де він пропонує підтримати тим, хто голосував за нього, підтримати Рафала Тшасковського, я, чесно кажучи, ну, зараз не, не ризикнув би повністю списувати його з майбутніх перегонів. Навіть попри те, що ПІС вже висунув Кароля Навроцького, директора Інституту національної пам'яті. Це, до речі, відбулось в Кракові. Ну, такий показовий факт. Ми, ми розуміємо, що Краков – це е, не, не лише, ну, так, одна з столиць Польщі, але й Вавельський замок, і місце поховання е, видатних поляків, тобто і Пілсудського, і е, чоти Качинських.
Пілсудського в тому числі. Угу.
Тобто це, це все е, між собою, звичайно, звичайно пов'язано. Я думаю, що
Ну і плюс, що його там само номінували на кандидата, там, де чотири роки тому Дуду, так, цей клуб «Сокол», здається, в Кракові, ну не клуб, а така хала. І, до речі, я глядачам нашим скажу, що Рафал Тшасковський, це були вперше, в, якщо мене не зраджує пам'ять, такі праймеріс, так, у польській політичній новітній історії.
так, праймарі, праймарі стосовно кандидата від громадянської коаліції, для нас важливо в цій ситуації, як е, Польща вийде на своє головування в Європейському Союзі, яке почнеться першого січня двадцять п'ятого року.
Угу.
З чим ми на це виходимо? Це на сьогоднішній момент, як на мене, суттєва проблема, тому що, ну, є, є певні, певні труднощі.
Але тут і виходить такий момент, що це головування, воно починається, якраз почнеться передвиборча гонитва. І от я хотів, власне, Євгена запитати, Ну, ви вже так натякнули на Тшасковського, так, що е, родичі, так, бабусь, дідусь Волинь. Е, і, чесно кажучи, багато хто з українців, ну, ми, я особисто був приємно вражений, коли попередні виборчі кампанії, так, місцеві вибори, парламентська, вони минулися без цієї історичної тематики, там, ну, дуже побіжно. Потім вона почалась потрошки розкручуватися. Звісно, це все загострювала конфедерація най-, най-, найчастіше і найгостріше, хоча і без, не без пісу. Але от, от зараз, е, ну, чесно кажучи, і воно вже ж, як ви бачите, з вересня місяця, оці питання по ексгумації, взагалі питання по Волині вже знову виринають і дуже багато обговорюються. І от мені е, цікаво, е, які теми можуть бути ключовими, от, власне, зараз під час цих президентських перегонів, як ви скажете, крім історичної, яку точно будуть юзати, вочевидь.
Е, історична вона, я ж кажу, це як кандидатський мінімум. Це, е, ну, сказати, що ми вимагаємо справедливості, е, це е, загальне місце, але не, не те, що може якось дистанціювати різних кандидатів. Це треба розуміти. Перше. Друге, місце Польщі в сучасному світі. І тут, я думаю, е, анонсувався ж спочатку візит Анджея Дуди до Дональда Трампа, але він поки що не відбувся. Проте, я думаю, що відбудеться. Тобто Дуда буде працювати на е, кандидата від ПІС. Тут у мене немає сумнівів, тому що очікувалось після перемоги е, коаліції в парламентських перегонах, що Дуда, ну, скажімо, який залишався тоді там, якому залишалося півтора роки президентської кампанії, він буде менш самостійний. Але виявилося, що він веде такі політичні ар'єргардні бої, і те, що зараз в Україні не посол, а тимчасовий повірений, це теж свідчення того, що протиріччя між президентом та прем'єром є дуже помітні. І, ну, плюс протиріччя за Конституційний суд. Тобто е, посада президента для середовища ПІС, наголошую, не для, навіть не для партії, а для середовища, буде мати важливе значення, оскільки е, вона дозволятиме створювати хоча б натяк на систему стримування противаг. Якщо цього не станеться, то для м- ПІС настануть важкі часи. І з огляду на те, що Ярослав Качинський не стає молодшим, але залишається достатньо впливовим. Ну, в разі поразки кандидата від ПІС на президентських виборах, я думаю, що партію буде важко зберегти від розхитування її політичними опонентами.
Ну і щонайменше Качинський все-таки також може точно відійти від справ, тобто це вже буде друга поспіль поразка, як на мене. Гаразд, Євгене, а така тема – міграція.
у Польщі? От, ну, взагалі, міграційні моменти. Адже дуже було показово, коли рівно через рік після тріумфального повернення, власне, Варшави, так, Туск п'ятнадцятого жовтня виграв минулі, минулого року вибори, а буквально цього року, у жовтні, в цих самих датах була така його дуже цікава промова, де він, ну, війшов в доволі значне протиріччя з політикою Європейської комісії, да, і Європи, так, і щойно було ухвалено міграційний пакт, який вступить, набуде чинності з двадцять шостого року. І Польща сказала, а ми будемо вибірково, умовно кажучи, його виконувати. І тут, так мовити, платформа обивательська, вона вийшла на платформу ПІСу, так, те, що, власне, і попередники робили. Взагалі, міграція буде якось качатися під час цих перегонів чи ні?
Е, треба сказати, що тема міграції, тема українських мігрантів, вона помітна. І вона насправді існує в Польщі не перший рік. І спочатку ми стикалися з вами, я думаю, ви пам'ятаєте це не менш добре, як я, що було незадоволення українськими мігрантами, які начебто займали чиєсь місце когось з поляків. В, ну, це, це ще до широкомасштабного вторгнення. І тоді е, відзначу, що е, ну, мені особисто невідомий жоден випадок, коли звільнили громадянина Польщі для того, щоб при, е, прийняти на роботу громадянина України. І тут е, мова йде про те, що просто на цих е, виборах, на цих е, відповідних, е, ну, як, як сказати, е, на, на цих е, очікуваннях дуже активно грали і дуже, дуже активно е, працювали на, на той момент, і відповідно це було надзвичайно, ну, надзвичайно цікаво. Але е, разом з тим треба сказати, що існує ситуація, е, за якою наші мігранти військові, тобто ті, хто виїхав під час війни, вони значною мірою залишаються для Польщі з одного боку викликом, а з іншого боку можливістю. Тому що це сотні тисяч людей, які, в принципі, яких можна асимілювати, і які потребують підтримки з боку держави, які потребують певної позиції з боку держави, але з боку української держави такої позиції нема.
Актив.
Польська влада, вона, ну, там запровадила відповідні рішення по вісімсот плюс по дітях для того, щоб вони відвідували польські школи. Вона е, намагається докладати зусиль для того, щоб українські громадяни все-таки інтегрувалися в польське суспільство. Але я б не сказав, що там, ну, відбувається якийсь такий е, момент підвищеної цінності українців.
Mm.
І той факт, що сьогодні українських мігрантів більше в Німеччині, ніж в Польщі, на мою думку, має, має бути, ну, я не знаю, тривожним, ні, але, в принципі, попередженням для польської влади.
Німеччині
Е, український дипломат В'ячеслав Войнаровський, я його часто цитую, він наголошував, що в двадцять другому році сімдесят п'ять відсотків наших біженців жили в приватних помешканнях. А зараз, зараз ми бачимо інфляцію багатьох е, фактів, ми бачимо, ну, інфляцію підходів. Це не лише питання, пов'язане з діяльністю польської влади і з діяльністю польської громадськості. Це, треба говорити, є моменти, пов'язані із поведінкою наших співгромадян. Тобто це комплекс, тому що е, в цьому комплексі треба шукати спільну мову, а не лише обмінюватись взаємними звинуваченнями. Тому що, ну, наприклад, коли е, польська е, влада говорить е, про те, що от українці там е, від нас тільки очікують, е, що він, е, ну, що, що ми будемо їм допомагати. А у нас на цьому фоні, розумієте, у нас, наприклад, говорять, а давайте передавайте нам південно-корейську зброю, е, а ви, мовляв, ну, для, для чого вона вам? Ну, а питання в тому, що в Україні багато хто не знає, що ця зброя куплена була за кредитні гроші, і з ним багато, багато в цьому було проблем. Тобто, і насправді от ті навчання натівські, які проходили навесні, вони для Польщі пройшли дуже проблемно, тому що загинуло кілька військовослужбовців. Ну, загибель військовослужбовців під час навчань – це, ну, серйозна надзвичайна подія. І тому я, коли слухаю заяви міністра оборони пана Косиняка-Камиша, я йому, ну, подумки, не будучи з ним знайомим, але раджу, щоб він більше звертав уваги на те, що е, відбувається в його відомстві. Тоді, тоді як, до речі, начальник польського генерального штабу, він е, більше виступає з такими помірковано алармістськими заявами, говорить, що маємо стримувати е, Росію, що він говорить, що наше покоління буде воювати. Це не часто зустрінеш від військовослужбовця НАТО, це я вам точно скажу. І це речі, ну, на які нам треба реагувати, з якими нам треба працювати однозначно.
Якщо повернутися, от ми починали розмову, ви говорили про Радослава Сікорського, ви впевнені, що він ще десь зіграє свою роль. Ну, чесно кажучи, я от на цих праймеріз, попри те, що останні там місяць-два Сікорським лякали часто українців, ну, я би, мені було б цікавіше побачити оці президентські вибори, перегони в Польщі, той самий Навроцький Інститут національної пам'яті і, і Сікорський, Радослав Сікорський. Ну, так вже сталося, так, в партії вибили там на праймері сімдесят п'ять проти двадцять п'ять відсотків, здається, платформа обивательська, партійці вирішили так. Але я про Радослава Сікорського. От як ви вважаєте, цікавіше було б для України в разі перемоги того самого Сікорського мати таку двоколійність Туск і Сікорський, і чи було б це більш, скажімо, такою політикою конструктивнішою для України? Маю на увазі, щоб, ну, це такі прагматики, політики, які би більш прагматичніше і з нами стосунки вели, і, як, як це кажуть, адвокували би наші інтереси у Європі. Яка ваша думка?
Я в цьому сенсі за те, щоб ми спочатку визначили власні національні інтереси, а потім говорили про те, хто і як їх має адвокувати. Тому що е, Польща, ну, я вважаю, що Польща, е, якби це, ну, тобто, знаю, що історично вона була і адвокатом України, вона була і прокурором України, і вчителем історії України, ким завгодно вже була, розумієте? Просто е, ми маємо також усвідомлювати, що, наприклад, в тій самій Польщі існує стала думка, що Київ за спиною Варшави домовляється з Берліном, і для того, щоб Польща менш, менш впевнено себе почувала. Е, і цього тижня проходила зустріч Веймарського трикутника, е, якраз Веймарського трикутника плюс. Е, скажу, що е, насправді поки, ну, Польща може дозволити собі говорити багато слів про підтримку України, тому що у неї е, витрати на оборону п'ять відсотків валового внутрішнього продукту. А в інших е, країнах е, провідних Веймарського трикутника вони до, до, до цієї цифри не дотягують. І не хочуть дотягувати, тому що вони не відчувають цієї російської загрози. Ні Орешника, нічого іншого. А Польща відчуває. І тому нам треба про це говорити, і на, на, нам треба будувати відносини на основах прагматизму. Тобто ми маємо запропонувати Польщі дії.
Маємо розуміти, що вже винести Волинь за дужки, ну, питання волинської трагедії не вийде, тому що це консолідуюча польський істеблішмент тема. Я не розумію, чому ми так е, чіпляємось за неможливість почати ексгумацію. Я вважаю, що ексгумація в даному випадку була б кроком назустріч, тому що вона дозволяє польським політикам отримати на цьому дивіденди перед своїми громадянами. Але це не означає, що це відбудеться просто тут і зараз. Це процес, який буде тривати роки з огляду на площу, з огляду на те, що не може бути настільки багато підготовлених людей для цього, з огляду на те, що потрібні ще додаткові рішення. Ну, таких, таких речей може бути багато. Далі. Співпраця в енергетичній сфері, співпраця в військово-технічній сфері. Невже ми на цій ситуації ми не можемо знайти спільну мову? Ну, я е, охоче цитую польського аналітика Пшемислава Журавського-Вельграєвського, який говорить про те, що коли українці і поляки виступали єдиним фронтом, вони завжди перемагали. Ну, згадайте диво на, на Віслі, правда? Так, після того дива на Віслі була Ризька угода. Я знаю, я знаю про це, і це, це звучить сьогодні в дискусіях. Але ми маємо зрозуміти, що ситуація, коли на нас, нас атакує Росія і війна широкомасштабна триває вже більше тисячі днів, вона не повинна бути такою, ну, я б сказав, для нас повністю замкненою, правда? Ми маємо більш гнучко реагувати, ми маємо показати, що ми є, ну, щонайменше адекватними учасниками цього процесу. Тому до чого, до чого я хочу закликати? Я хочу, щоб ми розуміли, що для нас існує е, на сьогоднішній момент Польща як стратегічний партнер, і питання про стратегічне партнерство, так би мовити, за законами жанру ніхто не скасує, але е, маємо розуміти, що разом з тим для нас потрібно сформувати насамперед власні національні інтереси. Це відповідає, якщо хочете, польському алгоритму формування політики. Спочатку власні інтереси, потім їх зміцнення, а потім вже дискусія з іншими. Якби поляки діяли в інший спосіб, я думаю, вони б мали іншу позицію.
Якщо вже завершальне питання, все-таки хотілося б трішки ще до одної теми повернутися, ну, до нового блокування кордону. Знову ж таки, так співпало чи не співпало.
І ми знаємо про те, що польські фермери чомусь вирішили, як ви казали, захищати власні інтереси в суперечці з Південною Америкою на кордоні України і Польщі. Але, ну, вочевидь, нам з цим знову жити впродовж цих зимових місяців. І в мене просте питання: як сприймати українцям, як до цього всього відноситися? Бо нас зараз знову почнуть, і вже, в принципі, почали з вчорашнього, позавчорашнього дня, коли почались перші ці блокування, які погані поляки і тому подібне. Звісно, нічого добре тут поляки нам не роблять. Але як от пояснити глядачам, люди добрі, не треба махати шабельками і не треба вживати обсценну лексику і будь-яку іншу лексику. Чи що ви порадите українцям в такій системі?
Ну, по-перше, блокує кордон невелика група людей. Я припускаю, що Конфедерація, яка відома своїми симпатіями до Кремля, вона могла піти на те, щоб зробити, розпочати цю акцію саме в річницю, ну, в день, коли в Україні відзначають День пам'яті жертв Голодоморів. Я роблю такий висновок з долі українського зерна, яке висипали, тому що е, це настільки часом нагадувало художні композиції, щоб це гарно знімати з дрона, чи це гарно виглядало на асфальті. Люди, які це пропонували, повірте, вони добре усвідомлюють, що для польського фермера висипати зерно, так само, як і для будь-якого іншого європейського фермера, це нормально. А для України зерно на, на асфальті, на, на землі – це тригер. Тим більше, незалежно там, в день пам'яті жертв Голодоморів чи в якийсь інший день. Це не принципово в даному випадку. І тому ми маємо на це дивитися максимально тверезо. І хочу скористатися нагодою сказати, що численні зустрічі польських і українських експертів, які проходять, ну, в закритому чи напівзакритому форматі, де проходять якісь обговорення, вони так мають бути. Але вони мені нагадують прагнення м- сіяти зерно, кидаючи його на асфальт чи на, просто на підлогу. Ми маємо спочатку виорати, бо у нас на сьогоднішній момент рівень знань про поляків, про словаків, про угорців, про румунів, про молдаванів, про білорусів, про всіх і про росіян теж. Він критично, наголошую, критично низький. Поляки про нас знають більше, у них більше інституцій, яким цим займаються, у них є державна координація вивчення цього. У нас немає. Тобто ми маємо спочатку наповнити інформаційний простір хоча б елементарними знаннями про поляків, а потім вже з цим працювати. Інакше це не буде приносити якогось успіху.
Ну, це просто дякую, пане Євгене, що ви це сказали, бо, власне, Район Закордон, колеги, підпишіться, глядачі, тут на нас і прокоментуйте Євгену Магду, українського політолога. Ми, власне, дуже часто цим тут і займаємося. Як ви кажете, удобрюємо цю землю, розповідаємо про те, що е, дурне слово не все так однозначно, але не все так просто, як дуже часто уявляють українські глядачі, коли дивляться взагалі новини, так, міжнародні новини. Тому дякуємо вам за цю розмову. Е, ще раз нагадаю, український політолог Євген Магда був у нас сьогодні на районі Закордон. Говорили ми про те, що очікувати від Польщі в найближчі півроку, коли триватиме, триватимуть президентські перегони, які закінчаться в травні двадцять п'ятого року, коли поляки підуть обирати свого президента. Дякую вам, пане Євгене.
Дякую. Дякую. Цікаво і, сподіваюсь, не востаннє.
Дякую.